Давайте з вами розберемо сьогодні скакалку. Як правильно пригати, як підібрати собі довжину. Перше. Довжина вимірюється ось так. Стаємо на скакалку і вимірюємо. Для початку, якщо ви тільки початківець, я би рекомендувала вам зробити десь під пахви, отак. Коли ви вже набираєтеся більш-менш досвіду, вже пригаєте краще, вам в будь-якому випадку треба буде її скорочувати. Потім ваша довжина може бути ось така. Наприклад, ось як у мене, ось під грудьми. Ну, самий класний профі, скажімо, це у нас вже по талії. Це момент, поки ми пропустимо. Потім я б рекомендувала вам обирати скакалку бісерну, якщо ви хочете виконувати, скажімо, певні трюки і так далі. Ось. Тому краще для цього робити з нею. Ось. Ось така скакалочка, тут є бісерки, і нею легко регулювати її довжину і так далі. Друге, обов'язково взуття, обов'язково. І, до речі, чим воно буде пінисте, таке велика буде подошва, тим буде краще. Да. Руки. Руки ми не розставляємо, у нас працюють тільки кісті. Чим ближче до себе, тим буде краще. У нас працюють тільки кісті. Виглядає це ось так. Плечі на місці, працюють тільки кісті. Ось двома пальчиками, дивіться, я кручу. Двома пальчиками. Не вийшло. Потім пригаємо. Ми пригаємо не високо. Ноги високо ми не піднімаємо. Ми пригаємо ось пружиночкою. Легесенько. Ось. Легесенько, як на батутику таку. І починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я рекомендую починати пригати десь до 10 хвилин, якщо ви тільки-тільки початківець, тому що у вас будуть боліти ноги. Ось тут будуть сильно боліти, в першу чергу. Я це все пройшла, було навіть і доплачу. Ось. Тримаєте дихання, робите паузи і бажаю вам успіху в цьому розвитку. Якщо цікаво, можемо повчити і комбінації. Всім гарного дня!